І штрих останній, внутрішню частину крила обробив герметиком. Тут був ґрунт, я, мабуть, показував в попередніх відео, не пам'ятаю де. Я внутрішню частину зашліфував до металу, загрунтував і тепер наніс туди герметик. Таким суцільним шаром. Зробив все, що було в моїх силах. Кому потрібен якісний ремонт кузова, звертайтеся. І крило те, що було нове, всередині загрунтоване епоксидним ґрунтом, і нижня частина також оброблена герметиком. І тут, і там. Все пройшов, потім пшикну його мовілем і все. Все крило не наношу герметик, тому що це буде не бюджетний ремонт. І так я часто внутрішню частину роблю трішки дешевше, чим воно повинно бути. Тому, в принципі, цього достатньо. А якщо хтось хоче все крило зробити, залити герметиком, без проблем, аби ваше бажання і можливості.